Кожен ранок на сході плачуть роси у травах, там, де кров молода устелила поля. Ой, чому ж ви так рано полягли у туманах? Плаче вся Україна, стогне ненька земля. Плаче вся Україна, піднялася до зброї. Скільки ж горя людського принесла всім війна. Вітер в полі гуляє, де в боях всі герої навіки залишили своє чесне ім'я.
Шановні учні та вчителі, поважна громадо, шановні гості. Сьогодні ми зібралися з нагоди вшанування пам'яті випускника нашої школи 1995 року Стрельчука Олександра Анатолійовича, який загинув у зоні АТО, захищаючи від ворога цілісність нашої держави. Лінійка з нагоди відкриття пам'ятної дошки на честь Стрельчука Олександра Анатолійовича оголошується відкритою. Олександр Анатолійович народився 17 жовтня 1977 року в місті Біла Церква. Саме сьогодні йому б виповнилося 38 років. Але його життя обірвалося 11 травня 2015 року в селищі Опитне Донецької області. Виборюючи незалежність України, Олександр Анатолійович Стрельчук віддав своє життя за мирне майбутнє кожного з нас. Величний і безсмертний подвиг героїв в ім'я України. Вони житимуть вічно у наших серцях. Шановні рідні героя, запевняємо вас, що в Білоцерківській загальноосвітній школі номер 6 усі педагоги та учні пам'ятатимуть про вашого сина, брата, дядька і його жертовний захист рідної землі.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і Тільки мати не засни, мати не засни, жди вона мене. І тільки мати не засни, мати не засни, жди вона мене. Ой, мамо рідна, ти ж мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач ти ж, мамо, ти ж бо не одна, багато маль насіяла війна, тобі шепочу для тебе восени. Засни, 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 засни.
Запрошуємо до слова начальника управління освіти і науки Білоцерківської міської ради Юрія Федоровича Петрика.
Дорогі друзі, дорогі білоцерківці, знаєте, важко говорити на такому дні народження. Правда? Ми звикли трошки по-іншому святкувати такі дні, такі події, як сьогодні, коли приходять люди, радіють, вітають. А сьогодні з чим вітати? Про що говорити? Шоста школа виступила з ініціативою, щоб увіковічити пам'ять ще свого одного випускника, героя. І ось сьогодні буде відкриватися друга дошка. Сумно, бо вже друга. А по Білій Церкві це ж не друга, це ж таки багато. Наша людська вдячність, шана буде вічно. Квіти будуть ось тут вічно. Я буду просити вас, діти, проходячи кожен день до школи, зупиніться на секунду, подумки поклоніться, так поклоніться. Пам'ятайте. Вам, товариші по службі, хочу сказати, що ось ті діти, яких ми сьогодні виховуємо, вони виховують правильно своїх уже дітей і не допустять, щоб отаке повернулося на нашу рідну землю. Хай живе в пам'яті в нашій слава про наших героїв, вічна їм пам'ять і Царство Небесне.
Вони і без імен для нас герої, нам невідомі всіх їх імена. Пішли з життя за істини простої, бо кожному болить страшна війна.
Герої наші у безсмертя йдуть, щоб Україна мирно квітувала, в серцях живих полеглі оживуть, у обелісках і меморіалах.
Кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені.
Своїми спогадами про шкільні роки загиблого Олександра Анатолійовича поділиться перша вчителька Бомко Ольга Михайлівна.
Немає сина у матері, у батька, немає брата у сестри. А тепер я пам'ятаю Сашеньку, який переступив поріг шкільний поріг у 1985 році. Матуся Оля привела його у перший клас у 12-й кабінет. Сашенька був спокійним, організованим, добросовісним, дисциплінованим, працьовитим, трудолюбивим хлопчиком. Він ніколи не запізнювався на уроки. Він завжди виконував домашні завдання. Ми кажемо, хоч і хлопчик, в хлопчиках нібито неохайні зошити, а в нього вони були дуже охайні. Він старався навчатися. Він любив уроки природознавства, уроки фізкультури, музики.
До слова запрошується однокласник, воїн АТО, підполковник Юрій Борисович Вітенко.
Важко говорити про однокласника, з яким навчався, скільки років, який загинув, перебуваючи в зоні АТО.
Він пішов у небо. Дуже хочеться вірити в те, що ціна, заплачена Сашею і сотнями тисяч українських хлопців за свободу нашої землі, за наше право самим обирати шлях і будувати майбутнє України, не стане даремною. Нам удасться не допустити, щоб хтось забув його і забули наших хлопців, які віддали життя чи здоров'я за народження нової, вільної європейської України. Він навіки залишиться в пам'яті і в наших серцях. Слава Україні! Слава герою!
Героям слава! Запрошуємо до слова бойового побратима 11-го батальйону «Київська Русь» капітана Демченка Олексія Юрійовича.
Друзья, значит, мне предстало быть командиром роты в 11-м батальоне. Вот. Саша Стрельчук, позывной «Стрела», был в моей роте. К сожалению, мне пришлось нелегкая миссия забирать его тело из-под Донецка. Вот, так что я хочу сказать. Саня, во-первых, это спокойный, исполнительный и надежный друг. Это первое. Второе. К сожалению, он всего лишь до дембеля не дожил 5 дней. Он год от звонка до звонка отвоевал. Первая кампания и вторая кампания. Всего лишь 5 дней. Он погиб 11 мая, а 16 мая наш батальон вывели из-под Донецка. Тот, который стоял 96 дней под аэропортом. Он представлен к ордену за мужество третьей степени. Сегодня здесь собрались мои боевые друзья с 11-го батальона. Они стоят слева. Наш боевой командир Игорь Васильевич, военный комиссар. Вот. Поэтому как-то слова не связываются в кучу. Ну, вечная ему память. Он пал смертью храбрых. Слава Украине!
Героям слава! Шановна громадо, просимо покласти квіти до меморіальних дошок загиблих героїв.
Ритуал освячення меморіальної дошки проведе благочинний Української православної церкви Київського патріархату священик Микола Гопайнич.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Благодаттю Пресвятого Духа і окропленням водою цієї свяченої благословляється, освячується пам'ятна меморіальна дошка в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх героїв України, на лоні Авраамові, до праведних приєднай, а нас помилуй і спаси, бо Ти є благий і чоловіколюбний. Амінь. На превеликий жаль, з однієї сторони, похвально, що в цій школі, в стінах цієї школи виросли такі великі славетні сини нашої України, справжні і мужні герої. Але з іншої сторони, дуже сумно і скорботно, що ми з ними розлучаємося, але не навіки і не навічно. Ми повинні докладати всіх зусиль в цьому житті, яке дав прожити нам Бог, для того, щоб побудувати ту країну, заради якої вони поклали своє життя.
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас.
Нам свою всемилість покажи, правдою повсюди й повсякчас. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято і знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, із колін піднятись поможи і благослови у добрий час. Боже, Україну збережи.
На цьому лінійка з нагоди вшанування світлої пам'яті Стрельчука Олександра Анатолійовича оголошується закритою.